Марія Давидчук дізналась про збір українських книг для військових і захотіла долучитись. Придбала для нацгвардійців літературу у книгарні.
Українська література, так само як і загалом українська культура, повинна творитися і повинна читатися і досліджуватися саме не тільки в мирний час, а й в час такої війни, такої кривавої війни, тому що ми не повинні забувати нашої історії, нашої культури.
Поповнюють військову бібліотеку за ініціативи вінницького письменника та військовослужбовця Сергія Татчина. Фонд громади «Подільська громада» та хаб «Місто змістів» доєдналися до збору, бо читання літератури допомагає бійцям відновитися та відволіктися від бойових буднів.
Одразу люди відгукнулися, сказали, що будуть приносити книги, готові і долучатися, і готові передавати і на інші військові частини, якщо буде книг багато. Ну, у нас люди такі, які готові завжди допомогти, відгукнутися. Ми таки назвали це книжковий донат. Донатять зараз усі, і проблем не було. Всі згуртувалися і приносять, і це лише маленька частина.
Приносити можна не лише українську літературу. В запиті захисників є книги іноземними мовами, зокрема англійською та німецькою. Передадуть періодику для військових нацгвардійців. Книги прийматимуть до 27 березня. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.